У таблиці та на графіку будемо відмічати Т – час розпаду радіоактивного елемента, та N – кількість ядер, яка залишилась, не розпалась у момент Т. Н нуль – це початкова кількість ядер при Т дорівнює нулю. Нехай початкова кількість ядер дорівнює шістнадцять. Т велика – це період піврозпаду, проміжок часу, упродовж якого наявна кількість ядер зменшується у два рази. Якщо час розпаду дорівнює періоду піврозпаду, то кількість ядер, яка залишилась, тобто не розпалась, дорівнює ен нуль ділити на два. Куди поділися решта вісім ядер? Вони перетворюються на нові ядра. Наприклад, кожне ядро радону перетворюється на ядро полонію під час альфа-розпаду. Якщо час розпаду дорівнює двом періодам піврозпаду, то кількість ядер, яка не розпалась, зменшується ще у два рази. У знаменнику два у другій степені. N дорівнює чотири. Якщо Т маленька дорівнює три Т велика, то наявна кількість ядер зменшується ще у два рази. Якщо Т маленька дорівнює чотири Т велика, то наявна кількість ядер зменшується ще у два рази. І так далі. Якщо Т маленька дорівнює ен Т велика, то N дорівнює ен нуль ділити на два у степені n. З'єднаємо точки плавною лінією та отримаємо графік радіоактивного розпаду. Оскільки Т маленька дорівнює ен Т велика, то N дорівнює Т маленька ділити на Т велика. Тоді N дорівнює ен нуль ділити на два у степені Т маленька на Т велика. Це є закон радіоактивного розпаду. Задачі на закон радіоактивного розпаду можна розв'язувати, користуючись таблицею. Задача один. Яка частина ядер деякого радіонукліда залишиться за час, що дорівнює трьом періодам піврозпаду? Час розпаду Т маленька дорівнює трьом періодам піврозпаду. Кількість ядер, які залишились за цей час, N дорівнює ен нуль ділити на два у третій степені. У питанні треба знайти частину цих ядер від початкової кількості. Поділимо ліву і праву частини рівності на ен нуль. N ділити на ен нуль дорівнює один ділити на два у третій степені. Дорівнює одна восьма. Тобто за час, що дорівнює трьом періодам піврозпаду, залишиться одна восьма частина від початкової кількості ядер.
Аналогічно можна обчислити частину ядер, які залишаться, за час, що дорівнює чотирьом періодам піврозпаду. Це буде одна шістнадцята. За час, що дорівнює п'яти періодам піврозпаду, це буде одна тридцять друга частина. Можна додати питання, скільки це у відсотках. Помножимо ліву і праву частину на сто відсотків. N ділити на ен нуль помножити на сто відсотків дорівнює дванадцять цілих п'ять десятих відсотка. Задача два. Яка частина ядер деякого радіонукліда розпадеться за час, що дорівнює чотирьом періодам піврозпаду? Т маленька дорівнює чотири, Т велика. N дорівнює ен нуль ділити на два у четвертій степені. Дорівнює ен нуль ділити на шістнадцять. Кількість ядер, що розпадеться, це дельта N. Від початкової кількості ядер віднімаємо кількість ядер, які залишились. ен нуль мінус підставляємо N, ен нуль ділити на шістнадцять. Маємо п'ятнадцять ен нуль ділити на шістнадцять. Дельта N ділити на ен нуль дорівнює п'ятнадцять шістнадцятих. Задача три. Скільки періодів піврозпаду має минути, щоб активність елемента зменшилась у тридцять два рази? тридцять два дорівнює два у п'ятій степені, значить, періодів піврозпаду буде п'ять. Задача чотири. Період піврозпаду елемента дорівнює вісім діб. Скільки відсотків атомів залишиться через двадцять чотири доби? Дано Т велика дорівнює вісім діб, Т маленька дорівнює двадцять чотири доби. N ділити на ен нуль помножити на сто відсотків тире питання. Розв'язання. N дорівнює ен нуль ділити на два у степені n. N дорівнює Т маленька ділити на Т велика дорівнює три. З цього випливає N ділити на ен нуль дорівнює один ділити на два у третій степені. Дорівнює одна восьма, дорівнює дванадцять цілих п'ять десятих відсотка. Задача п'ять. Тіло містить однакову кількість атомів мангану і селену. У скільки разів відрізнятимуться кількості цих атомів у тілі через шістсот діб, якщо їх періоди піврозпаду дорівнюють відповідно триста діб і сто двадцять діб? Дано Т маленька дорівнює шістсот діб, Т один дорівнює триста діб, Т два дорівнює сто двадцять діб, ен нуль один дорівнює ен нуль два дорівнює ен нуль, ен один ділити на ен два тире питання. Розв'язання. N маленька один дорівнює Т маленька ділити на Т один дорівнює шістсот ділити на триста дорівнює два. ен один дорівнює ен нуль ділити на два у степені два дорівнює ен нуль ділити на чотири.
N маленька два дорівнює T маленька ділити на Т два дорівнює шістсот ділити на сто двадцять дорівнює п'ять. Н два дорівнює Н нуль ділити на два у п'ятій степені дорівнює Н нуль ділити на тридцять два. Н один ділити на Н два дорівнює Н нуль ділити на чотири помножити на перевернутий дріб тридцять два ділити на Н нуль. Дорівнює вісім. А ось ці п'ять задач я пропоную для самостійного розв'язання. Бажаю тобі успіху, любий учень, та чекаю нашої наступної зустрічі.